Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 5 вересня 2022 року, а в Україні уже 194-й день Великої війни. Війни, яку Росія веде проти українського народу. Ми не даремно рахуємо дні, бо ця війна є великий злочин проти людини, проти людяності. Це є війна, небачена за інтенсивністю і масштабами після закінчення Другої світової війни. І ми не маємо права звикнути до цієї війни, не маємо права її у нашій свідомості прийняти як щось звичне і нормальне. За вістками, які ми отримуємо від української влади, з початку війни по Україні було випущено 3,5 тисячі ракет. Це є абсолютний рекорд в історії сучасних воєн. Тільки цивільних людей загинуло понад 7 тисяч осіб, а 5,5 тисяч було поранено. І це тільки за офіційними даними, а реальність може бути значно більшою. Майже одна третина населення України стали або біженцями, або вимушено переселеними особами. Тільки за вчорашній день по містах і селах України було випущено 14 російських ракет і нанесено 15 авіаційних ударів. Вчора здригалися Харків і Миколаїв, такі містечка, як Очаків і Вознесенськ. Світ не має права звикнути до цієї війни. З її масштабами і інтенсивністю ця війна є відкритою раною сучасного людства. Сьогодні я хочу разом з вами, щоб ми помолилися за те, щоб сучасне людство стало здатним побороти війну, її запобігати. Ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України, які стримують просування ворожих військ, таким чином стримують цю військову агресію, яка має апетити далеко поза межами лише лінії фронту на українській землі. Але Україна стоїть.
Україна бореться, Україна молиться і собою затуляє сучасне людство від російських ракет і авіаційних ударів. Ми в Україні не змучуємося мріяти, бо ми не просто віримо, ми знаємо, що Україна переможе. І ми справді замислюємося над тим, щоб навіть з цієї драматичної війни можна було винести добрі, правильні висновки і уроки. Останні дні ми з вами подорожуємо сторінками соціального вчення церкви. Ми говорили про 4 принципи державного будівництва. Ми говорили про права людини. Ми говорили про те, як сьогодні людство може і повинне будувати мир у світі і запобігати військовим конфліктам. Ми з вами розглядали правила мудрого християнського господарювання і провадження економічного життя суспільства. Сьогодні я запрошую вас зробити крок далі, бо ми чули про багато різних засад, принципів, але теж, як добрі мрійники, питали себе, а як ці принципи зробити дійсністю? Як їх реально втілити у нашому особистому житті і у житті нашого суспільства? І ось катехизм нашої церкви має унікальний документ, який ми називаємо «Суспільний дороговказ віруючого». Там є прописані реальні кроки, практичні вказівки, як всі ті принципи, про які ми з вами чули, втілити у наше особисте і суспільне життя. Цей суспільний дороговказ віруючого, як ви пригадуєте, цього року сповняє 20 років. Він був прийнятий на Патріаршому соборі у Львові наприкінці червня, початку липня 2002 року, а потім затверджений синодом наших владик у Києві 15 липня 2002 року. Тому вже йому виповнюється 20 літ. І ось що цей дороговказ, суспільний дороговказ віруючого нам каже.
Будучи охрещеним в ім'я Пресвятої Троїці, маючи приклад святих, ісповідників і мучеників, перебуваючи під небесним заступництвом Пресвятої Богородиці, я вірний, вірна Української греко-католицької церкви дотримуюсь таких принципів. І ось перша заповідь суспільного життя каже наступне: живу вірою в Ісуса Христа за вченням церкви. Допомагаю суспільству через своє особисте життя в Божій благодаті. Шаную образ Божий у кожній людині. Уникаю забобонів і ворожби. Ця перша заповідь цього дороговказу каже, що ми, як віруючі люди, повинні нашу віру втілювати у нашому суспільному житті. Наша віра не є лише якимось приватним фактором, приватною справою, про яку ми тільки можемо говорити вдома за закритими дверима. Ні. Відповідно до принципів нашої віри треба діяти у нашому суспільстві. Для того, щоб це робити, мати силу це здійснювати, треба бути вільним від гріха, жити у Божій благодаті. Ми, християни, віримо у воплочення, тому наша віра повинна втілюватися, ставати змістом наших конкретних вчинків. Бо християнська віра – це є віра в об'єктивну істину, яка стає змістом нашого життя і нашої життєдіяльності. Ми шануємо образ Божий у кожній людині. І це є засадою усякого суспільного нашого життя і нашої поведінки. І, очевидно, ми уникаємо різних забобонів і ворожби. Почнімо, можливо, з того. Плекаймо нашу віру і не сороммося посвідчити її у суспільному нашому житті. Сьогодні я би хотів звернутися, зокрема, до нашої молоді, до молодих дівчат і хлопців. Дорогі брати і сестри, сьогодні саме на ваші плечі упав увесь тягар цієї війни. Саме українська молодь, дівчата і хлопці сьогодні боронять свою батьківщину. Сьогодні ви виборюєте право на існування для вільної, незалежної України. І тому сьогодні турбота про українську молодь є в центрі уваги душпастерського служіння нашої церкви.
Зазвичай дівчата і хлопці в цьому періоді свого життя покликані зрозуміти повноту своїх дарів і талантів. Ми кажемо віднайти своє життєве покликання, зрозуміти, ким у цьому житті бути, яку професію обрати. А одне з найважливіших життєвих рішень – це є, якою дорогою йти, чи готуватися до подружнього життя, чи до богопосвяченого дівицтва. Для того, щоб розрізнити своє покликання, його збагнути, а потім мати відвагу його втілювати у житті, потрібно доброї поради, потрібно доброго порадника, духівника. І ваша церква хоче вам у цьому допомогти. Тому, дорогі дівчата і хлопці, кожного року ми для вас організовуємо у вересні місяці фестиваль «Вітер На-Дії». Бо цією надією ми живемо, і вона є першим плодом нашої віри в Бога. І я запрошую вас на цей фестиваль. Властиво, з 17 по 18 вересня у місті Кракові. Я запрошую вас на цей фестиваль. Прошу взяти участь по можливості у всьому тому, що наша церква готова вам сьогодні запропонувати. Ще раз, 17-18 вересня у Кракові. Чекаємо усіх вас. Нехай вітер надії вижене з України дух усякого ворожого задуму. Нехай вітер надії дасть нашій молоді перспективу нового вільного життя у своїй батьківщині. Боже, благослови Україну. Боже, благослови нашу молодь. Боже, благослови наше військо. Боже, дай Україні справедливий мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!